Машина щура наближається.
Маєте взяти дилера, я розраховую на вас.
У справі мої найкращі люди.
Теді?
А ти хто?
Райан! Ми з тобою сусіди. Тобі не можна тут бути, у нас серйозна операція.
Звідки там взявся цей ідіот? Ми тут тому, що ти облажався.
Завтра влаштуємо рейд. Поліція!
Один, два.
Один. Три.
О!
Чого стоїш? Він же втече!
Я висоти боюся. Що?
Все дуже добре. Ви в чудовій формі. Так, на все добре. Що ж, слухайте, мені дуже шкода, але жити вам лишилося недовго.
Недовго це скільки?
30 днів. Максимум. Отже, з вас 35 євро, будь ласка.
Набридло бути чемним. Хочу жити наповну.
Determination to conquer all my ambitions, despite all the conditions, in light of my past decisions.
Побачимо, хто тут бос. Проникнемо в мережу і схопимо на гарячому.
Хотів погратися, не твоя ліга.
Ні. Це автовідповідач. Лишіть мені повідомлення.
Do you think you number one? Can you keep it 100? 0 to 100. Show me
Бляха, в мене вийшло!
Are you a beast? Are you a least?
Райане, ти заплатиш за це.
Do you want peace? Not in the least. Are you a beast?